Ситуація у Греції, зокрема, та на європейському континенті в цілому були головними темами дводенного саміту Великої Двадцятки у Мексиці. Під час саміту також відбувся цілий ряд двосторонніх зустрічей між главами найпотужніших держав світу. Серед них критики виокремлюють зустріч президентів США та Росії, яка стала першою, відколи Володимир Путін втретє очолив країну. Детальніше про це та про підсумки саміту далі Марія Юнко.
У конференц-залах розкішного курорту у мексиканському місті Лос-Кабос лідери найвпливовіших країн світу обговорювали питання глобального значення. Головна тема порядку денного – майбутнє європейської економіки. Президент США разом з іншими главами держав закликав лідерів Є С виробити чіткий план подолання боргової кризи у Єврозоні.
A lot of attention has been centered on Europe.
Ми приділили багато уваги питанню Європи.
Now is the time, as we've discussed, to make sure that uh, all of us join to do what's necessary to.
Ми всі погодилися з тим, що зараз усім треба об'єднати зусилля, аби стабілізувати світову фінансову систему.
Економічний радник Обами Леял Брейнард каже, що США сподіваються почути від Європи конкретний план дій уже найближчим часом.
Ми не очікуємо рішення швидше, ніж відбудеться саміт наприкінці червня, але ми сподіваємося, що після зустрічі у Лос-Кабос Є С матиме чіткий напрямок майбутніх дій.
We don't expect decisions until all euro area leaders have their summit at the end of June, but we do expect to see a clear direction of travel coming out of Los Cabos.
За словами Брейнард, США сподіваються, що лідери Є С створять більше проєктів, які стимулюватимуть ріст економіки. Барак Обама провів двосторонню зустріч з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, яка розповіла йому про своє бачення виведення європейської економіки з кризи. Однак, чи не найбільше, увага експертів була прикута до двогодинної розмови президента США із президентом Росії. Одним з ключових питань на зустрічі стала криза у Сирії. Росія підтримує сирійський уряд і, за деякою інформацією, постачає йому зброю. Однак після переговорів важко було визначити, чи вдалося американському президенту переконати Путіна долучитись до світової спільноти і закликати сирійського лідера піти у відставку.
We agree that we need to see a cessation of the violence, uh, that a political process has to uh, be created uh, to prevent civil war and the kind of uh, horrific uh, deaths that we've seen over the last several weeks.
Ми погодились, що необхідно домогтися припинення насильства у Сирії. Політичними зусиллями ми маємо запобігти громадянській війні і припинити ці жахливі вбивства, які ми бачимо впродовж кількох останніх тижнів.
Президент Путін, втім, не був багатослівним щодо питання Сирії і сказав лише, що він та Барак Обама досягли певного порозуміння щодо цього та інших питань. Після зустрічі Барак Обама зробив заяву, у якій закликав американський конгрес переглянути прийняту у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році поправку Джексона Веніка, яка забороняє США проводити торгівлю з країнами соціалістичного табору, що порушують права своїх громадян.
Discuss Syria, uh, where
Він сказав, що скасування цього обмеження стимулюватиме торгівлю між двома країнами. З необхідністю такого кроку погоджуються і радники президента.
They discussed uh, the need to expand trade and investment between the United States and Russia.
Вони обговорили необхідність розширити торгівлю та інвестиції між США та Росією.
Both leaders are very much in agreement that more can be done, uh, that there's great potential uh, to create jobs and opportunity in both countries.
Обидва лідери погоджуються, що це сприятиме створенню нових робочих місць та відкриє нові можливості в обох країнах.
Журналісти, які стежили за ходом саміту, відзначають, що під час зустрічі Володимир Путін уникав зорового контакту з президентом США. Критики кажуть, що така емоційна стриманість Путіна свідчить про напруження у відносинах між лідерами обох країн. Втім, посол США у Росії Майкл Макфол розвіяв такі припущення.
I, I've been in a lot of meetings with Putin.
Я був на багатьох зустрічах із Путіним, дивився багато сюжетів про нього.
I've watched a lot of video of him. There was nothing extraordinary.
Це його звичайна поведінка і звичайний вигляд.
That's just, that's the way he looks. That's the way he acts.
Я не бачу у цьому нічого екстраординарного.
I wouldn't read anything into that at all.
Марія Юнко, Голос Америки.